Хвилювання. Про потенційний бій з Джошуа Уайлдер сказав: "Я вірю, що це станеться, але я розумію, що живу в суспільстві та світі, де все трапляється. Розумієте, колись люди приймають рішення, а потім змінюють свою думку, кажучи, що він передумав чи щось інше. Я хочу просто сказати, що все може статися. Тож нічого не можна гарантувати на сто відсотків до тих пір, поки ми не завдамо першого удару. Але якщо я вірю всім серцем, то це станеться. Тому я з нетерпінням чекаю, побачу, що станеться після бою. Моя головна мета зосереджена на Джозефі Паркері. Я не хочу, щоб хтось помилився з розмовами про мою та Ентоні боротьбу, і я сподіваюся, що люди зрозуміють і поважатимуть це. І після бою, коли я вийду переможцем і, сподіваюся, Джошуа здобуде цю перемогу, ми нарешті зможемо раз і назавжди звести рахунки та отримати цей бій, дати вболівальникам те, чого вони так довго чекали. Його цілі в житті та мої цілі в житті різні. Можливо, він хоче стати триразовим чемпіоном світу. Щодо мене, то я хочу битися з кращими з найкращих у дивізіоні. Я не дуже турбуюся про пояси, але у своїй кар'єрі я хочу залишити спадщину. Я хочу залишити те, що люди зможуть пам'ятати, щоб мене запам'ятали як когось, хто бився з кращими з кращих моєї епохи. Тому що наприкінці того дня люди не будуть хвилюватися про те, який у вас пояс. Але вони будуть хвилюватися про те, що вони пам'ятають, з ким ви билися, коли ви билися, і я думаю, що це найкращий час в історії суперважкої ваги. І сподіваюся, що ця бійка відбудеться. Якщо цього не станеться, то це буде не моя вина. Ми обидва маємо різне мислення, ми всі маємо різні цілі в житті. Наші цілі відрізняються від розуму, і якщо цього не станеться, це буде тому, що ви знаєте, що він пішов іншим напрямком, і його план інший, і це нормально для мене. Як я сказав йому раніше, якщо ми ніколи не будемо битися, я бажаю йому всього найкращого, не менше, і я щиро кажу це від щирого серця. Так що це буде облом для шанувальників, але знайте, що я буду щасливий і в спокої. Щодо Джозефа Паркера, то Деонтей сказав: "Він був колись чемпіоном світу, ви знаєте, що він прийшов з великим серцем, він прийшов з великою відвагою. Тому коли у вас є людина, яка приходить з великим серцем і відвагою, він завжди прагне до великих боїв. І його можливість бути в таборі Ф'юрі мене не турбує. Для мене це нічого не означає, тому що я вважаю, що він ніколи не стикався з хлопцем мого калібру, особливо з моєю силою. Тож бажаю йому удачі, приходьте в суботу ввечері".
Go I T Press.